Друзі, пропоную вам приготувати справжній адигейський сир в домашніх умовах. Це дуже легко, а знадобиться лише молоко, оцет та сіль. Молоко має бути домашнім, фермерським або магазинних малих термінів зберігання. Доводимо молоко до кипіння, але не кип'ятимо. Змішуємо оцет та воду. Тоненькою струйкою вводимо розчин оцету в молоко, постійно помішуючи. Проварюємо, поки не звернеться сир і не відділиться сироватка. Довго чекати не прийдеться. Сир ось так сам збиратиметься в одну грудочку. Збираємо сир і перекладаємо в сито. Промиваємо сир розсолом, злегка розмішуючи. Ставимо його під прес на три-шість годин. Через три години можете вже скуштувати справжнього адигейського сиру. Повірте, він вам дійсно дуже сподобається. Якщо ви любите адигейський сир, обов'язково спробуйте його приготувати. Він виходить набагато смачніший, ніж магазинний. З трьох літрів молока в мене вийшло триста шістдесят п'ять грам сиру. Смачного! Підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки. Діліться цим відео зі своїми друзями.